Всім привіт, <clears throat> всім привіт, друзі, з вами знову я, ЮСТ. І сьогодні я буду грати в гру. Ну, тут треба на вагонетках їхати от такою дорогою. Спочатку я вам би показав тут одну секретку. Ця машинка щось не спавниться. Алло, ну окей, давайте сядемо в цю. Яка вже різниця? Чик. Їдемо, коротше, ми назад. Отак от тут появляється дорога, от, тобто, дивіться. Що тут треба робити? От ви їдете. Йой. Ну, я впав. Зараз вернусь. Щоб вам краще показати, бо там мало, напевно, хто зрозумів. Ось сюди робите отаку от машинку. Назад. Ну, наприклад, мінус 15. І ви їдете, ну, назад, отак от, у вас появиться така дорога. І ви заїжджаєте сюди. Зараз покажу, що тут можна взяти. Ну, тут можна взяти отакий от фіолетовий, отак от. Синій, зелений, червоний. Ні, це кольоровий, а це червоний. Ні, це якийсь червоно-рожевий якийсь, як вам скажу. Це кольоровий. Я візьму кольоровий. Алло. Ну, коротше, йдемо спавн. Попробуємо зараз доїхати до кінця. Хоча не будемо, знаєте, доїжджати до кінця, мені декуди. Я зараз тут заїду, потім буду їхати вже до кінця тої карти. Ну, щоб пройти цю гру. Ця вагонетка хай їде собі. Мені вона вже не потрібна, хай їде. Яка різниця? Чекаємо, коротше, тут на оцей поїзд, тут вже мало часу. Він приїде, такий золотий поїзд, вроді би, і він мене забере, і я на ньому, напевно, пройду цю гру. Я вас покличу, коли там вже, наприклад, буде десь 5 секунд, менше. Окей. Так, тут лишається одна секунда. Оп. Сідаємо в поїзд. Все. Все, отакий от паровозик. Тут можна навіть з підписниками їхати. Такий от паровоз тут їздить. <laughs> Ні, я на ньому точно не пройду. Ні, на ньому нереально пройти. Зараз я піду тоді нормальну вагонетку собі візьму. І все. Ну і поїду.
Що, пацани, я хочу сам, будь ласка. Ну, пацани, давайте скорше, дайте я сяду. Та що вони зробили тут? Якісь. Не думаю, що вони тут поставили. Все. Та чел, та що ти тут робиш? Дай мені відео вже зняти. Гава. Та чел, та їдь. Та, ну, коротше, тут щось їздити ніхто не вміє. <laughs> Бімбо тут стали. Тож почекаємо, напевно, трохи. Вони всі роз'їдуться, я тоді маленьку швидкість включу. Трохи їх попхаю. Зараз вироблю швидкість. Так вони такі зламатись можуть. Давайте, їдьте, їдьте. Не буду зараз газу давати. О, вони дали газу. Це я додам швидкість 20, той пацан, можливо, скоро впаде. Ну, коротше. Тут нормальна швидкість десь 50 буде. О, і коротше, 55. Все, і так от можна їхати безкінечно, якщо ніякі чели не заважають. Нічого, зараз ще раз попробуємо. Це буде тяжко. Я вам зразу кажу. То їдь. Добре, давайте почекаємо. Помаленьку будемо їхати. 25 хай буде швидкість, вона хай відірветься. Я буду їхати собі помалу. То все, ніби нормально, все, отут робимо швидкість 55. 50 хай буде поки. Так бо вони мене зараз там дуже нудять. Та коротше, хай буде 45, щоб не вилетіти. Якщо буде хтось за мною, дивіться, як за мною та кольорова така штука. Стоп. Ух, я думав, що я перекинусь. Та пацан, давай їдь. Тут, друзі, тут тяжко буде їхати. Бо тепер можна їхати. Давайте зменшимо швидкість, бо щось вони помалу їдуть. Oh my. Не, ну чел, та що ти наробив? Дай мені вже відео зняти. Пацан. Ні, ні, дайте мені сюди. Все. Ну, коротше, давайте з цим хлопчиком. Якимось хлопчиком. Можливо, це підписник, я не знаю. Давай отак от підписничку. Ну, я не буду його називати підписник, я його не знаю, хто він.
Він хоче, щоб ми розбили, сподіваюся, що ні. Ну все, їдемо. Давай, давай. Я, ну, цей от хлопець, він ніби нормально їде. Спокійний такий, не їде, як ті, які хочуть всіх розбити і ще щось. Трохи сповільнились. Дівчинка, їдь швидше, бо зараз нас там протаранять з цим хлопчиком. Все, зараз буде на таран. Дивіться, як вони близько всі. Капець. Ну, я хочу до кінця попробувати якось доїхати. Ні, ну 35 хай буде швидкість, бо я не буду прибавляти, бо зараз ще цей хлопчик щось теж прибавить і той. У мене ще й трохи підлагує. Не знаю, чи вам це видно, ну просто тут забагато тих. Шкода, що я не можу за робокси якусь пушку купити і їх збити. Ну, цю можна, в принципі, але тільки я не знаю, вона, напевно, вагонетку не зб'є. Вагонетка буде далі їхала. Тому от нехай так буде. Ну, капець, чекайте, я зараз перезайду. Ну, коротше, друзі, я тут перезайшов. Тут не дуже тімейти, але гра ніби цікава. Стоп, 25 швидкість. Хлопчик, sorry, ну я не можу зупинитися. Мені вже треба їхати до кінця, бо якщо я зупинюсь, я упаду по любасу. Тому їдемо, коротше, на швидкості 25, щоб нікого не втаранити, там ніби ніхто не їде. Ну, окей, давайте зробимо швидкість 30. Там я бачу, хтось приближається на великій швидкості, тому треба трохи пришвидшитись. Бо він нас знесе, напевно. Сподіваюсь, що ні. Бо я вже багато проїхав, не хочеться падати. То давайте тоді попробуємо пройти якось. Це, напевно, дуже нереально. Ця гра, ну, я не пам'ятаю, як називається, я скажу, напевно, в кінці відео, напевно. Тихо, давайте дамо швидкість 35. Цю дівчинку я ніби не. Ні, зараз протараню. Треба мені. О, той хлопчик упав. Ну. Тихо, я чуть її не втаранив. Менше швидкість, все. Тут треба за швидкістю капець слідити, бо тут приватний сервер 100 робоксів. Але я думаю, він тут не є дуже потрібний, якщо вміло грати. Треба вчасно. Тут, напевно, багато хто думає, що тут можна просто нажати якусь швидкість, наприклад, 50 і просто АФК стояти, ну тут так ніяк не вийде. Бо тут різні тімейти на швидкості летять, інші повільно. Ну, коротше. Я думаю, ви зрозуміли, друзі.
Ну, я буду ж їхати на 30, напевно, швидкості, щоб трошечки швидше. Бо я бачу, там якийсь чел на швидко їде, тому я нажму швидкість 35, а ні, мене трохи заносить, хай 30, коротше, буде. Хай буде 30, щоб мене не винесло. Бо якщо мене я впаду, я ніби тут вже, ну, десь приблизно я четвертину вже пройшов. Ну, тому, ну, хай буде. Ну, я тоді, ну, як вже буду вище, я вас покличу. Ну, коротше, друзі, я не знаю, чи ми в цьому відео доїдемо. Бо то капець надовга ця рейка. Тому давайте я збільшу швидкість на 40. Ну, хай буде 35. Ну, їдем. Їдем, їдем. Я не знаю, напевно, не доїдем. Напевно, що та. Напевно, не доїдемо. Постараємося доїхати, бо дивіться, я вже тут довго їду. Що собі тут? Як він так пригає? Ай, напевно, до кінця доїхав. Ну, давайте я тоді зараз вас покличу, коли я вже буду, ну, там вище вже. Ну, друзі, що я можу сказати вам по цій грі? Вона цікава доволі. Тяжка я зразу. Ну, я вам скажу, вона її реально пройти. Ну, я їхав, їхав, я вже був просто на самому кінці. Ну, знаєте, це обідно просто. Я зніму другу частину по цій грі. Ну, коротше, мене збив хлопчик, який літав на вертольоті. І все. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтеся на канал. І якщо на цьому відео набереться 5 лайків, всього лише 5 лайків, бо на іншому ви вже набрали 5 лайків на інших. Наберіть на цьому відео 5 лайків, тоді я зніму другу частину і обіцяю просто. Постараюсь в цій другій частині пройти цю гру до кінця. І в той, і все. Ну, тоді я буду завершувати. Кому подобалося, пишіть в коментарях, як ця гра називається. Зараз скажу. Пізніше зараз скажу. Ну і все. Тоді, напевно, всім па-па. Дякую за перегляд і зараз скажу назву і тоді буду прощатися з вами. І як я вже сказав, гра називається Kart Rider. Дивіться, пишете, коротше, якщо ви хочете. К, К, А, Р, Т. Пробіл Р, I, R, E, D. Все. Отак от називається ця гра. Ну, як я і тоді, напевно, буду завершувати. Всім до побачення.